Молитва оберег для воїна чоловіка, яку читають дружини до Богородиці. Про пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі козацької цариці, прийми мою, раби Божої, молитву за чоловіка мого і захисти нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоб був милостивий до брехні нашим і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою і любов'ю кланяється благовісної ікони Твоєї. Будь милосердна до раба Божого і захисти його своєю силою, бо молюся до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці і винуватиці спасіння нашого. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил і всякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, і нехай збережеться в народі нашому святодідська мова і звичаї. Амінь.